Привітики! Сьогодні 25 жовтня. Сьогодні Міжнародний день художника. Давайте привітаємо наших блогерів, які пов'язані з мистецтвом, з аматорським мистецтвом. Особисто хочу привітати Люду Колобанку. Кстати, хочу показати її роботу. Зараз підійду. У мене чимало її робот. Зараз покажу вам. Ось там на креслі такі покривало в стилі печворк. Ну, дуже така важка робота. Я вже робила десь розпаковку. Тут два моїх котика, одного вже нема, Сандрочки, а Сєва ще з нами. Дивіться. Бачите? Це мені подарунок на день народження. На якесь було. В прошлом году Люда мені пошила сумочку для телефона. І вона в мене на базарі відірвалась там. Я ще не пришила. Ось така ледацюга. От, дякую, Люда. Так що всіх художників привітать. Боже, а ось тут у мене самодіяльні, у нас самодіяльні художники, спілка художників-берестянщиків. Ось такий кораблик. Ой, по-моєму, Городілова Тетяна. Такий в бурі, предвестник бурі, да. На цьому буду завершувати. Привітайте всіх художників. Хотіла вам ще картини показати. Ну, у мене нема оригіналів. Ось такі самодіяльні. Тетяна Городілова. Привіт. Там автографа немає. Ой, всім тихої, спокійної доби. Да, Біла Церква набирає воду, бо не справляються насоси. На вихідних не буде води. І я пішла набирати воду. Всім до побачення. Якщо відео вам зайшло, підписуйтесь. Я взагалі-то зараз трошки присіла. Бачите, якої якості відео, але на це є певні причини. Все.